Барановірус повертається. Головний санітарний лікар України Кузін заявив, що в Україні за першу половину серпня було зафіксовано двадцять шість тисяч випадків захворювання нової форми барановірусу під назвою флірт. А тепер увага, як він все це пояснює. Головний санітарний лікар зауважив, що вісімдесят відсотків хворих – це люди віком шістдесят років і старші, які не були, так, це слово казати не можна, бо TikTok заблокує, ну скажімо так, які не кололи собі шмурдяк. Тобто, знову ми повертаємося до шмурдякізації. Ті, хто собі штрикали оцей шмурдячок, вони клас, молодці. А ті, хто не штрикали, оце вони зараз в першу чергу, е, і хворіють. І тут же з'являється ще одна дуже цікава новина. Одещина отримала тисячу сімсот сорок доз шмурдяку від барановірусу дев'ятнадцять. В Одеській області спостерігається ріст захворювання на барановірус. Зокрема, минулого тижня в регіоні зафіксовано п'ятсот п'ять випадків. І вже всі забули, що буквально місяць тому на судових засіданнях представники всіх компаній, ви-, виробників оцього шмурдяку визнали, що їх шмурдяк не пройшов всіх клінічних досліджень в той момент, коли його вже штрикали людям. Що їх шмурдяк має побічні ефекти. І люди після шмурдякізації можуть залишитися інвалідами. Це відкриті судові засідання, на яких представники ради директорів цих компаній визнавали це все. І ось проходить кілька місяців, всі про це вже забули, паралельно розказують про надзвичайну епідемію, е, цієї мавпячої віспи, а тут свою лінію вони продовжують гнути, тому що шмурдячок то вже заготовлений, людей іще не всіх проштрикали, а значить що? Правильно, треба запускати чергову пандемійку. А тепер спостерігайте, як поміняється тренд. Зараз слово «ухилянт» у нас піде на другий план, на перший план знову повернеться антиваксер. А знаєте, що саме смішне у цій ситуації? Що жодна людина, яка собі штрикнула цей шмурдяк, ніколи не визнає, що вона зробила помилку. У мене є знайомі, у мене є друзі, які собі також кололи цей шмурдячок, а потім хворіли так, що мало не здохли. Але все одно вони казали, як класно, що я собі уколов цей шмурдяк, тому що без нього мені було б набагато гірше. Ну, отак от і живемо. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.